Новий заклад Бібі, що вже розриває мережі естетикою та бранч-вежами. Чула неоднозначні відгуки, тому давайте разом перевіряти. Почну з того, що в суботу без бронювання в день сісти реально. Персонал привітний, розмістили, а потім без проблем пересадили за проханням. Одразу пригощають водичкою на комплімент, за це лайк. А ми скануємо і починаємо обирати з меню. Вибір цікавий та різноманітний, від базових страв до чогось цікавенького від закладу. По інтер'єру клас, атмосферно, затишно і тематично. Всередині місць небагато, а от тераса на сезон ще треба. Напої принесли швидко. Я замовила ягідну матчу, якщо чесно, very bad. Повідомила офіціанту, сказали, будуть виправляти. Страви на столі з'явились на протязі двадцяти п'яти хвилин. Бранч-вежа прикольно, було смачно і з вайбом сніданку конструктора. Тартар справді смачний, за ним хочеться повернутись. А от ростбіф наче добре, але соус точно на любителя. Стейк із лосося один із кращих, що куштували. Смачний, пряний і добре поєднується із соусом. На десерт вафлі з маскарпоне та ягодами. На прохання подруги мак прибрали. Було смачно, але майте на увазі, що крем на смак як звичайне вершкове масло. Також був френч-тост з нутеллою та ягодами. Ця вуглеводна бомба вкрала сердечко. Бріош у кориці з цукром, а всередині купа шоколадної пасти. Для любителів солодкого однозначно топ. З обслуговуванням нам пощастило. Офіціант був уважний, швидкий і видно, що всі працюють у команді, а це круто. Ну а рахунок на трьох у нас вийшов таким. Пишіть у коментарі, багато це чи мало, та ваші враження від нового одеського закладу.